І у нас сьогодні дві подорожі. Одна подорож до замку графів. Як? Ш...
Шерборнів.
Ш... Ш... Як? Я просто язик можу поламати, а дружина знає. Як?
Шенборнів.
Е, да.
Чи Шерборнів.
А друге, це буде у нас під берегом Яноші Дінопарк. <clears throat> Залишайтеся з нами. Так, друзі, дивіться, заїхали ми на територію. <coughs> Ціна квитка сорок гривень дорослий, тридцять гривень дитячий. Діти до п'яти років безкоштовно. Якщо ви на автомобілі, за автомобіль сто гривень. Давайте подивимося, що там такого цікавого в тому замку. Там якесь ще якесь озеро, казали, є.
Звіринець.
Звіринець якийсь там ще є. В общем, зараз подивимось, будемо знімати, де можливо, і будемо старатися знімати там, де неможливо.
Шенборнів. Угу. Крута дорога.
Під горочку.
Тут дві машини раз.
Ми під'їжджаємо до замочка. Багато машин стоїть. Зараз ми десь запаркуємось і підемо, і підемо погуляємо по території. Так, ну ми запаркувались. Давайте подивимось на замок.
Так, друзі, <laughs> нарешті ми знайшли вхід. Ми так зрозуміли, що замок Шенбургів.
Шенборнів.
Шенбургів.
Шенборнів.
Шенборнів, вибачте. І санаторій Карпати — це одне ж і те ж саме. Бо іншого входу в цей замок ми не знайшли. Тут така ось люстра висить. Камін. Паша щось знімає. А, він маму знімає. Сходи такі. Цікаво, цікаво, скільки їм років цим сходам. Подивимось на другий поверх.
Це, мабуть, номери. Мабуть, номери. Душ. Ну, люди тут живуть. Гостиниця. <laughs> Чи може ми реально не туди попали? Чи я не можу зрозуміти? Церква. Території. Господи. Як страшно.
Я здесь посмотреть хочу.
А что там смотреть?
А здесь это богослужение.
Туалет. Туалет. Паша. Ну, балуйся. А зараз я ліхтарик включу. Я не знаю, це замок чи не замок. Ну, ми кудись попали.
Замок, звичайно.
Замок?
Ну, звичайно.
А що там, Паш, на третьому поверсі?
Вхід заборонено.
А, вхід заборонено. Ну все, тоді виходимо з цієї сторони. В общем, із замка, із замка Ше, Ш, Шенборн, Шенборнів зробили оздоровчий комплекс Карпати. Ну, може воно, конечно, раритетно хорошо. Ну, я десь читав у коментарях, що з цього замка вже нічого не залишилось. Дійсно зробили оздоровчий комплекс, тому ми, да, ось бачите, санаторій Карпати. Це, да, санаторій Карпати зробили, вірні, замка Шенборнів зробили санаторій Карпати.
Так, ну, все. На цьому,
А де ж тут тоді цей звіринець?
мабуть, мабуть, там звіринець праворуч.
І поїхали к динозавру.
Зараз ще подивимося цей звір, звіринець, який тут є. І їдемо в дінопарк. На території таке ось маленьке озерце. Люди рибку ловлять, гуляють, дітей багато. Десь тут, як казали нам, звіринець, але я щось його не бачив. Що, йдемо шукати звіринця? Чому? Давай так про... Давай туди пройдемо, де от багато там людей. І підемо, і поїдемо далі. Якщо то не звіринець, то їдемо далі. Ну, <laughs> знайшли ми, мабуть, це звіринець. Але я багато звірів я не бачив, там вони якісь клітки стоять. Якщо видно їх. Там, я так розумію, теж повинен хтось жити. І он там півник. Де він? Півник. Півник. І там он трошки далі ми побачили гуся. Видно, не видно, мабуть, не видно. Ну, все, будемо їхати. Будемо їхати в дінопарк. Наступна зупинка, обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка динопарк.
Наступна зупинка динозавр.
Друзі, проїжджаємо по об'їзній Мукачево. Ось такий перед нами замок на горі. Якщо хто знає, хто був тут, напишіть в коментах, як він називається, чи цікаво там, чи е, можна їхати самому, чи буде не цікаво, чи брати екскурсовода краще, так буде цікавіше. Дякую. Не вдалося нам попасти в
Всім привіт, це моя змія.
<laughs> дінопарк, тому що ми приїхали туди, там блокпост, там така черга, вистояли ми під тим блокпостом півгодини, а черга і не двигалась вперед, тому ми розвернулися та поїхали обратно в Поляну. Вирішили заїхати до бювету Поляна Купель, який знаходиться <clears throat> безкоштовний, який знаходиться біля санаторія Поляна.
<clears throat> Зараз наберемо водички, будемо пробувати. А ввечері сходимо до торговий центр Плаза, Т Р Ц Плаза. Азова.
Да, газова. Слабо газова.
Графік роботи. Ну що,
Соленувата. Соленувата.
соленувато?
Угу.
Ну, поїхали, будемо пити.
Я не буду.
Ну, побували ми в Поляна Плаза на першому поверсі. Копієчка, піцерія і супермаркет Ал- Альма. Ну, ціни приємні, плюс-мінус такі, як і в нас в Києві. На другий поверх ми не заходили, подивились по вивіскам, там якісь там сучасні меблі, мережа англійської для дітей, інтер'єри, тому ми не піднімались, бо нас це не цікавить. Все, будемо йти далі. Так, друзі, в торговому центрі Плаза, Поляна Плаза побували. За Поляною Плазою є готель, яка називається Катерина. Тут свій є підйомник, але зараз, ви самі розумієте, сніга нема, тому вони виставили ось такий дитячий, як він називається, басейн, гірки, водні, водні гірки з басейном. Коштує сто п'ятдесят гривень одна година.
А басейн вона.
Ось.
Що там, що там, що там?
Інший басейн. Так. Там водний футбол.
А, там грати футбол, бачиш?
Водний футбол.
Теж з водою, з водою.
О.
Водний футбол. Ну що, все, йдемо обратно.
Ну, це треба завтра приїхати, приїжджати.
Ну да, приїхати, взяти плавки, полотенце і тут купатися. Зала...
Там не глибоко десь де десять метрів.
Залазити. Так. Тут ще є такі ось батути.
Підйомник не працює літом. Також тут є чани, де можна погрітися, хто замерз літом.
Бачите?
Так, графік. Прайс. Так. Завтра будемо. Приїдемо.
Она любит вот это, когда меня кормят, потому что я даже бритом кормила. Да, бритом кормила, я еще не не хотела. А потом перешла и другой хотела.
У нас є. Так, ну все. Поїдемо ми до готелю. А завтра приїдемо сюди, да? Кажи всім пока-пока.
Пока.